Доброго дня всім! Сьогодні двадцять друге серпня дві тисячі двадцять третій рік, Вінниця. Стан винограду на сьогодні. Лівія практично вже готова. Але я ще її не знімаю, тому що казав, погоду передають сприятливу, до суботи не має бути дощів, буде висіти. Але вона вже практично вся готова. Потім вальок. Вальок теж вже набрав цукор, верхні ягоди вже дуже солодкі, нижні вже кислоти немає, нічого, але він вже готовий до споживання. Потім геліодор теж готовий до споживання. Геліодор. Це вальок. Оцю гронку я знімав з самого початку. Вона теж вже практично готова. Ось у нас дубовський рожевий. Він вже теж цукор набрав, все, але я казав, що дуже він погано закладає плодову почку, не можу нагрузити. Ягода дуже гарна, дуже крупна. Цей рік були сприятливі умови в нас тут, в Вінниці. Тому ніде нічого не тріску, взагалі нема, ні на яких ягодах. Все. Наступне це преображення. Воно теж вже практично все готове до зйому, але тримаємо. Далі слава Україні! Тут вже пів куща розгружених, вже багато зрізав, воно вже солодкий. І цей рік я обрізав по низу грозді і достигло воно практично равномірно. Ще он є трошки, ну, вже його більше половини зрізав. Це Лівія, ще її не трогав, але вона вже готова. Потім сенсація. Теж готова до споживання. Вже всі ягоди окрасились і знизу вони вже солодкі. Далі йде пам'яті вчителя. Він вже давно достиг. Він вже такий солодкий, заміряв сахар в верхній ягоді, ще двадцять чотири брікса. Тоже вже тут гронок шість-вісім зрізали. Але висить, дощів нема, хай висить.
Тут Бешевський, він теж готовий, я його вже практично весь зрізав. Літній королівський, теж вже давно достиг, готовий. Це бананас. Він вже, кажуть, буде тіряти колір, поки що тримається, але він вже готовий вже давно. Тут молодий рядок. Це в нас Байконур. Теж він вже готовий. Тут декілька гронок було, п'ять, ми його вже потрошки щипаємо, він вже готовий. Басанті теж готове. Вже дозріло, все, сахар, цукор має. Вже гронки чотири зрізали, а ці ще висять. А цей куст я показував, не знаю, що це, пересорт з Рембо був. Але він теж вже достигає, ягода. Тут дуже крупна. Що це, я не знаю поки. Потім динька готова. Тут у мене практично всі плодоножки поперегинались. Там далі йде мускат мідовий. Теж вже має цукор. Все. Колір такий гарний, жовтий, камера не передає. Наступний йде Дар'я. Дар'я красавиця. Ягода вже жовта, вже має свій мускат. Але тримаємо. Ще щось там дві гронки зрізав. Наступний йде Юпітер. Цілий ряд. Хочу зняти, бо буду вже десь знімати на вино. Вже цукор має добрий. Тут клубнічний. Клубнічний теж я його добре завантажив. Він вже теж готовий до споживання. Вже декілька гронок зрізав, але тримаю. І цукор має вже добрий. Це клубнічний. Це карнавал, ще рано йому. Загорошив.
Тут в мене перепривитий кущ. Тут була бажена, я привив чотири рукава. Рубіновий юбілей, Емір. І на ту сторону Слава Україні і Рататуй. Декілька гронок. Вони ще зелененькі такі починають жовтіти. Цей ряд хочу зняти. Це франтіньяк. Технічний сорт. Він вже теж достиг, заміряв сьогодні сахар. Верхніх вже по двадцять чотири є цукру відсотків, а всередині гроні сімнадцять-вісімнадцять. Ще день-два витримаю, то й буду знімати на вино. По цю сторону Юпітер. Він вже має добрий цукор. Тут пьострий. Він теж вже готовий, але його мало. Якийсь він дуже слаборослий в мене. Голдфінгер. Вже ягода жовта. Верхня вже солодка. Франтіньяк. По цю сторону чорний доктор. Цьому ще рановато. Тут теж ряд чорного доктора. Де? Аркадія. Аркадія вже теж готова. Я вже гронки чотири зняв, але погода сприятлива, хай висить. І лоза, до речі, вона вже визріла практично до самих верхів. І скрізь лоза визріває. Лоза вже практично скрізь визріває. Цей рік взагалі був благоприятливий, казали, дощів. У нас таких дощів сильних не було. Тому цей рік взагалі по болезням нема нічого. До самих кончиків все чистенько, все гарненько. Лоза везде скрізь майже визріває до самого верху. Це карнавал ще рано йому, але лоза вже до самого верху визріла. Ось пізніший сорт, це Red Globe. Це на зберігання він хороший. Вже починає наливатися, брати колір. Йому ще рано, але лоза теж починає визрівати.
Чорний кристал. Вже набрав колір, все, але нижня ягода ще трошки кисленька. Він теж трошки пізніший. Має такі гарні грона. І цей рік, як не дивно, немає ні оси, ні горобців, взагалі нема. Все чесно, і ні одної оси не бачу на винограднику. Це Алвіка. Алвіка. Тут пропустив Казанова. Казанова теж набирає колір. Ну, ще трошки йому рановато. Вже споживати можна, але це подарок брату. Верхні ягоди вже мають такий гарний смак. І пам'яті батьків. Це теж пізній сорт. Ось такий стан винограду у нас в Вінниці на двадцять друге серпня дві тисячі двадцять третій рік. Все, всім дякую, до побачення.